За знання отримали фінансову винагороду. Кращих учнів Грабовецько-Дулібівської громади відзначили преміями. Програму започаткували ще торік.
Виникла ідея з подачі виконавчого комітету. Відповідно, було подано на рішення сесії про виділення коштів. Депутатський корпус підтримав, підтримав таку пропозицію. Я радий, що вони розуміють, що потрібно в освіту вкладати. Відповідно, ми будемо розвивати нашу державу і мати хороші результати.
Гроші виділили з бюджету громади. Преміями відзначили переможців та призерів районного і обласного етапу олімпіад, конкурсів та спортивних змагань.
Нагороджено було дітей, які от брали участь і отримали призові місця: перше, друге, третє місце. Це в нас виділені кошти за перше місце, за друге і за третє місце. Це встановлена сума, яку вони можуть заробити. Це їхня перша стипендія, яку вони самі заробили своїм розумом.
Суми виплат чималі – від двох до двадцяти чотирьох тисяч гривень.
В нас було двадцять вісім учасників і тридцять три премії, які ми видавали. Є затверджена виконавчим комітетом програма, підтримана депутатами про виділення коштів на цю програму. Відповідно, чим більше діти беруть участь у таких конкурсах, тим більше вони є змотивовані отримати більшу премію.
Захід приурочили до Дня захисту дітей та завершення навчального року. Таким чином, каже Петро Васильків, очільник Грабовецько-Дулібівської громади, заохочують дітей до навчання.
Я переконаний, що ми на цьому не зупиняємося, і діти на цьому не зупиняються, і викладачі, які виховують таких дітей, які змотивовані. І переконаний, що на другий рік у нас будуть набагато більше учасників, і ми з депутатським корпусом виділимо потрібну суму коштів, щоб діти, це є наше майбутнє, і вони мають розуміти, і всі мають розуміти, що українці є найрозумніші, і за ними майбутнє.
Оля Новак, Роман Купранець, головні новини для Стрий Т Б.